Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ранок четверга, 14 листопада, Патрушеву доповіли Україні. Передали таємну зброю, яку погодив у тому числі Патрушев. Догрались росіяни зі своїм хамством і зливами. Три великих московських казарми за ніч та ранок згоріли, сотні загиблих вогонь, сонні живцем, як і минулого разу. Прямо зараз небо Москви терміново закрито. Окупанти пишуть про 88 дронів реактивних. Мова йде про паляницю та десятки невідомих ракет, які вперше вражають військові об'єкти Москви та Пітера та Воронежа. Пишуться, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж у Полтаві. Тіла в Москві з самого ранку зараз після нових вибухів везуть у морги. Загально за усю ніч понад 458 загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території РФ. Одразу 15 аеродромів РФ та 14 критично важливих об'єктів без світла. А прямо зараз горить так звана Пітерська та Московська ГЕС, ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі місто Москва. Без світла також, як і пів Пітера, стали всі військові заводи. Крім того, нанесений удар по каскаду ГЕСів Порогів та Нива. Вдруге за останні 2 дні помста за Полтаву продовжується. Є серйозні пошкодження дамби. У цю гру можна грати вдвох. Обстріл за обстріл. Патрушеву доповіли, саме тому сьогодні по інфраструктурі не били. І, мабуть, у найближчі дні не будуть, оскільки у відповідь Україна обрушить російську. Трамп включився в гру. А ось що пише російський опозиційний генерал, який веде телеграм-канал Генерал СВР. Похоже, в своих угрозах и ультимативной форме общения российское руководство, что называется, перетянуло палку. После утечки информации о телефонном разговоре Дональда Трампа с Путиным, следующие истерики от нескольких членов Политбюро, свежеизбранный президент США пока не желает продолжать общение в подобном формате. Мы уже рассказывали, что руководство России в ответ на утечку в телефонном разговоре продемонстрировало готовность к эскалации. Теперь на запрос российской стороны продолжать общение американские коллеги заявили, что Трамп неимоверно занят и в ближайшее время не сможет выделить время на общение с Путиным. В ответ российское руководство, так как капризный ребенок, опять-таки продолжило демонстрировать готовность эскалации путем нанесения ракетного удара по территории Украины, но и это не помогло. Представители Трампа выразились озабоченность и но уверили, что график новоизбранного президента США не позволяет ему в ближайшее время выйти на прямой контакт с президентом России. Зато наследный принц Саудовской Аравии Мухаммед бен Сальмана проявил желание к общению с Путиным. Панроссийское руководство это нисколько не успокаивало. Во время телефонного разговора Бен Сальман обсудил с Путиным планы по увеличению добычи нефти и, несмотря на аргументы со стороны Путина, почему этого не стоит делать, похоже, осталось при своем мнении. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.